Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Мій круасанчик.
З начинкою.
Так, з вершками, полуничкою і тросниковим цукром, виготовленою за особливим рецептом.
Здається, головний кулінар прийшов. А, так,
Що робити?
він там тебе знайде. Давай скажемо, що ти француз по каучсерфінгу.
Хто? З чого?
Ну, це, господи, от з такими очами стій, і ти француз з каучсерфінгу та обмін житлом.
Ага.
Це що тут відбувається, а?
Сашо, це француз.
Oui.
Женіва.
Je m'appelle Genoa.
А я думаю, що це у нас в хаті жабами смердить? Він що, безсмертний чи що?
Саша, це я його запросила.
А, ти безсмертна?
А, ні, то він приїхав по каучсерфінгу. Це обмін житлом. Він поживе у нас тут, а потім ми поїдемо у Францію і поживемо у нього.
Séjour toujours.
От.
А, то ви, тобто, не той го?
Та ні.
А може він з тих, що...
А, ні.
Фу. А, ну, добре, нехай живе. Тільки скажи йому, щоб він за комуналку платив. Отак. Мані, нехай дає. Гроші перекладай.
Кюпюря.
Coupure.
Кюпюря.
Coupure.
Ага.
Oui, coupure.
Так. О!
Тримай.
Добре. <laughs> Чуєш, тобі інтернет потрібен чи ні?
А, Wi-Fi.
А, Wi-Fi, ah oui, ah oui, Wi-Fi.
Ну, тоді треба, як то кажуть. <laughs> Так, а що це ти гривнями розраховуєшся? Де євро?
А, він, мабуть, всі гроші обміняв вже.
А, зрозумів. Ну, тоді скажи йому, щоб трохи докинув, бо курс плаває там, розумієш?
Кюпюрі.
Так, купюрі,
Coupure.
Кюпюрі.
купюрі. Так, о. О, добре. Так, ще скажи мені, ти будеш користуватися кондиціонером?
А, кондиціонер?
Так.
Oui, oui, кондиціонер.
Ну, тоді, як то кажуть, <laughs> електрика, знаєш, яка зараз дорога?
А, не купюрі.
О! Що ж ти так погано підготувався, а? Ну, добре, я приймаю картки.
Термінал?
Який термінал? Ні, даєш мені картку, пін-код, я йду, знімаю скільки треба. Ага.
Та ну його нафіг, я піду краще в готелі поживу, бо у вас дуже дорого.
О, ти що, по-нашому балакаєш чи що? О, ні, це вже задаток. Як то кажуть, гроші не повертаємо. Все, до побачення.
І двері там закрийте, ага. Ох, Янка, прикольна це схема, а? Давай тягни ще своїх жабоїдів. Може, і справді на цьому тижні в Париж злітаємо, а?
В найкращий готель.
Так. Нормально з нього зняли.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Кохання, я повернувся.
Швидко у шафу.
А в шафу.
А що ти кажеш, коханий?
Я кажу, я повернувся.
А чого ти так рано повернувся з роботи?
Та сьогодні якось дуже легко боржники віддавали гроші. Навіть праску не встиг ввімкнути. До речі, праскою я більш всього люблю борги вибивати. Так. Оце теж класна штука. Поки паяльник нагрівається, а боржнику ще капає електроенергія. <laughs> Це я сам додумався.
Дотепний ти в мене.
Ага. Треба його буде помити і щось там з запахом зробити. А оце сама класна штука.
А це
Боржник, коли бачить її, спочатку сміється, мов рожевий колір, а потім, коли вона нагрівається, то сміюся вже тільки я. <laughs>
я, мабуть, вже не буду більше нею крутити волосся.
Так, краще не треба, я тобі нову куплю.
Дякую.
А що це за запах? Запах роботи.
Якої роботи?
Ніби я прийшов до боржника додому.
Не знаю. Єгоре, Єгоре, Єгоре!
Угу.
Вибачте, це я злякався.
Іди сюди. Це хто такий?
А це твій боржник.
А, так, я вам дуже винен. Ви не уявляєте, скільки.
В якому банку брав?
О, банк Вікторія.
Вікторія.
Угу.
Не пам'ятаю. Скільки грошей брав?
А, ну, можна сказати, що я глибоко в боргах.
Ну так що стоїш? Давай бабки і вали.
Ага. Добре, ось.
Тю. І все? Мені здається, це замало для банку Вікторія.
Ось. Ось. Все, що є. Все, що є.
Ага. Дякую, що скористалися послугами нашого колекторного агентства «Сімейний».
<laughs> Дуже гарна назва.
Це я придумав. Сюди. Ага.
Фух. Мені здається, що назву треба поміняти, бо хтось з них може здогадатися.
Не бійся. В цей момент вони про це навіть не думають. Ось твоя частка. І оце. Тримай.
Дякую, дякую. Слухай, ти можеш наступного разу приходити раніше?
Чого?
Бо ще б хвилину і мені прийшлось би у нього у борг брати.
Ні-ні-ні. Ти можеш брати у борг тільки у банку Борюся.
Мій Любчику, зачекай.
Що таке? Що це?
Мій чоловік працює в охоронному агентстві. Угу. І він підключив струм до ліжка, щоб я йому не зраджувала. Він дуже розумний, але паролі вигадувати не вміє.
Може, я краще піду?
Ні, зачекай, все нормально. Більше немає нічого під струмом.
Точно? <laughs> Це добре.
Точно. О, Боже, який ти збуджений.
Ай, ти ж сказала, більш нічого не підключено. Це що таке?
І зранку цього не було. Коли він встиг? Так. Так.
Може, я краще піду?
Ні-ні-ні, зачекай. Я ж кажу, він паролі вигадувати не вміє. Зараз це може бути... Ай. Зараз, зараз, зараз.
Може, це дата народження або дата весілля?
Цих дат він ніколи не пам'ятає. Тут щось інше. Зачекай. Зачекай. Може бути...
Може, 8 вісімок?
Дуже смішно.
4 нулі.
А ось це на нього схоже.
Кохана, я вдома.
Це мій чоловік повернувся. Ховайся!
А чого я повинен ховатись? У нас же нічого не було.
Він тебе так вдарить, що в тебе більше ніколи ні з ким нічого не буде.
Він мене? Ха-ха! Я за штору.
Давай. А він і до штори провів, давай під ліжко.
Вилазь! Шкаф, шкаф, лізь! Лізь у шафу. Лізь у шафу!
Кохана, дивись, яку нам класну штуку на роботі видали.
Сюрприз!
Тобто спрацювала моя система антизрада. Ну що ж, обирай. Ось ця штучка або балкон.
Я більше цього не витримаю!
Що смішного, людина, може, вбилася.
Та нічого з ним не буде. Я там сітку під балконом натягнув. Під струмом. Ну що ж, Вікусь, обирай останнє бажання.
Останнє? Розкажи, який пароль був туточки?
День нашої зустрічі.
Як романтично. Давай поцілуємось наостанок. У шафу.
Угу.
А може...